Дуже багато практичних знань, це не перший мій семінар, але стільки практики, ну, реально мало хто дає, прям тупо практика, і дуже класно відзначається в те, що тут не один викладач демонструє, а фахівці, які працюють постійно, тобто в групі, коли обично ти працюєш в якихось таких, тобто як приходять один викладач, і він там одним глазом туди дивиться, сюди, то тут дуже класно в плані того, що до кожної пари підключений фахівець, він там зразу коригує, і це набагато практичніше, тобто це прям дуже класно.
Ну, ви зможете далі використовувати ці знання на клітці?
Звісно.
Простіше була подана інформація, доступніше. Простота — сестра таланта. І такий алгоритм дій, чіткий алгоритм дій, зрозумілий алгоритм дій. Цього там не вистачало на інших мені курсах. Ну, то я задоволена.
У вас не було досвіду використання, ні?
Ні, досвіду не було від слова зовсім. З Теріксом було тільки досвідом. Що максимально колосальну кількість задоволення. Ну, чесно вважав, що буде, ну, думав, що буде набагато важче сприймати інформацію. Перший день так і розпочиналося, трошки по діагнозам втрачався, але зараз, ну, набагато простіше себе відчуваю і зрозумію, що в першу чергу знав, що мені бракує, ну, в плані от ланцюгів. Знав, що таке циліндр, як з ним працювати. З шиї теж знав за циліндр, який мені, ну, досить теж важливий, враховуючи ті моє минуле життя, яке було. Тому досить задоволений за простоту і за таку корисну інформацію.
Оля, у вас є підвісна система, так? Чи немає?
<laughs> Типу є, да. Є.
Типу є. А що у вас?
Є, але ми її не використовуємо.
Ви не використовуєте?
Так, досвід попередній, який я мала, ми з дітьми використовували підвісну, але ми використовували не по призначенню, ми їх просто гойдали, катали в кінці заняття, щоб трохи розвеселити і щоб вони хотіли ще прийти. Але десь в глибині душі я завжди знала, що це все, ну, не просто так, і це, ну, в цьому сила.
Якось працює по-іншому, да?
Просто треба було це все вникнути. Ну і основний запит був, я собі так підозрювала, що в моїх пацієнтів це було б корисне і потрібне, і помічне. Навіть отримала більше, ніж сподівалася. На свої такі питання багато <laughs> отримала відповіді. Ну і тепер вже знаю, що з цим всім робити далі.
Зможете вдосконалити свою роботу, да?
Звичайно, однозначно, так.
Враховуючи ті знання, які ви отримали.
Однозначно.
О, дуже вам дякую.
Дякую.